Фінансова грамотність – необхідність для сучасної людини, яка прагне стабільності і досягнення особистих цілей. Нині варіантів поповнити свої знання у цій сфері дуже багато, починаючи від онлайн-курсів та тренінгів до живих зустрічей. У Києві форуми про бізнес, інвестиції, нові можливості проходять постійно. Тут можна обзавестися знайомствами, знайти партнерів, обмінятися досвідом, а також дізнатися вже про готові кейси. Словом, плюсів дуже багато, було б лише бажання. Я зараз знаходжуся у Парковому на інвестфорумі, буду фільмувати, щоб вам усе потім показати. І пам'ятайте, найкраща інвестиція часу та грошей у власну освіту. Зміни на ринку інвестицій, як можна заробляти вже сьогодні і куди буде вигідно вкладати завтра. Основні теми INVEST FORUM RESTART.
На сьогоднішній день займатися інвестиціями, як будучи там в приватному секторі, так і будучи у владі, розвивати цю тему, це просто супервиклик. Тому що зрозуміло, що мало хто захоче інвестувати в країну, яка воює. Але разом з тим це і суперзавдання, це дуже важливо. Тому що на сьогоднішній день все, що ми маємо на фронті, це зарплатні наших військових, це боєприпаси, це та техніка, яку ми купуємо, це все фінансується винятково за гроші українських платників податків. Наші західні партнери надають нам допомогу для соціальних виплат, але це не стосується того, що називається воєнка. І тому на сьогоднішній день це питання збереження підприємств, питання допомоги бізнесу, питання швидкої реакції на запит бізнесу. Це, я не побоюся цього слова, питання національної безпеки України.
Попри війну, інвестиційний ринок живе і розвивається. І поки одні заморожують бізнес, інші шукають нові шляхи та можливості.
Працюємо з командою і хочемо робити у цей непростий час не просто виживання, як кажуть, а робити експансію по росту в девелоперській сфері. Це досить важко, але тим це завдання найпростіше і привабливіше в Україні інвестувати в нерухомість.
Нерухомість завжди була вигідною та зрозумілою нішею для інвестицій. Війна нічого не змінила, кажуть експерти. Більше того, з'явилися нові можливості та проекти для капіталовкладень.
Кожен, хто інвестує, купує собі номер. По-перше, він купує готовий продукт, тобто він не має не робити собі ремонт, там, думати про те, як чи буде воно працювати чи ні. Бо Ribas Hotels Group гарантує, що це номер буде працювати як класний готель, бо у всій нашій мережі нема готелів з відгуками на Booking.com нижче 9 балів. Це буде сервісно, це буде клієнтоорієнтовано, це буде прибутково, прозоро, бо є всі чат-боти, мобільні додатки, які дають прозорість в звітності.
Бізнес – фундамент нашої економіки та забезпечення боєздатності армії. Ті, хто нині працює і ще й інвестує, без перебільшення герої на своєму фронті.
Сьогодні якраз рік, як ми відкрили наш Будмол-центр, перший виставковий майданчик в Тернополі, і сьогодні ми маємо 6 таких майданчиків. І що ми побачили за цей рік? У людей з'явилася довіра до швидкого будівництва. Люди не хочуть роками будуватися, люди не хочуть перебувати в стресі під час будівництва, люди хочуть жити вже і зараз. І коли ця мода прийшла в Україну, що можна прямо на виробництві змонтувати будинок, і людина прямо з виробництва отримує будинок з меблями, з кухнею, зі всією технікою, з шторами і гардинами, і людина приїжджає, прямо поселяється і живе в той самий день, коли монтується будинок. Це зараз стало модно. Тим більше зараз дуже важливо, коли ми відбудовуємо і модернізовуємо Україну, питання, де ти можеш в тих місцях, які найбільш постраждали, швидко відбудувати. І ми маємо дуже хороші кейси за цей рік, де ми співпрацювали і з Ірпінською громадою, і в Закарпатті, і на Івано-Франківщині. Більше того, зараз дуже звернувся активно бізнес. Бізнесмени почали інвестувати в такі кемпінги, глемпінги. Зараз ми на Нижніх Воротах будуємо містечко, де буде 30 будиночків. Це перша лінія річки Латориці. Це дуже недорога земля. Там капітальне будівництво не можна будувати, а от якраз модульні будинки вони можна розміщати. І це буде такий кемпінг, де буде 30 будинків, де будуть чани, сауни. І до півроку людина запускає бізнес окупністю 2 роки. Тобто це дуже інвестиційно приваблива пропозиція, і фактично в Україні все більше таких кейсів у нас з'являється.
І скажіть, будь ласка, таке дуже практичне питання. Скільки потрібно людині мати грошей, щоб стати інвестором у вашому проєкті?
Ну, в наш проект фактично людина може, по-перше, бути, купляючи для себе, вона вже інвестує в себе, тому що вона мінімум наполовину економить грошей, коштів, вона економить на енергоефективних технологіях, крім того, вона економить на часі будівництва, ну і, звичайно, це комфортно, екологічно чисто. Будиночок може бути від 15 тисяч доларів, і це буде достатній будинок 20-25 квадратних метрів.
За такими проектами, як модульні будинки, майбутнє, і це очевидно. Тому вже сьогодні перспективну нішу займають найдалекоглядніші. Інвестором такого та іншого проекту може стати кожен, і для цього не потрібні мільйони.
Найголовніша і найефективніша інвестиція зараз – інвестиція в перемогу, що маєте змогу підтримувати, донатити, все, що завгодно, комерційне і благодійне, звісно, що це найкраще, що можна зробити. Коли ми говоримо про примноження капіталу, якщо виділяти якісь галузі, я би дивився на нерухомість, хоча, зрозуміло, це фактор ризику, ми не знаємо, як будуть розвиватися воєнні події, Але всерйоз вивчати цей ринок має сенс, і інвестиції в нерухомість тепер можливі із 1000, із 5, із 10 тисячами доларів. В Україні вже багато проєктів роблять інвестиції можливими з маленьким чеком.
Для максимальної обізнаності українців в питанні інвестицій подібні форуми проводять регулярно. Частину прибутку з продажу квитків традиційно направляють на допомогу армії, а бізнесу дають найголовніше – знання та нові можливості для розвитку. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.